Сьогодні про долю Дніпропетровської області. Сьогодні про війну, про небезпеку, яка вже стоїть на порозі, про те, що буде і що вже почалося. Я не збирався говорити. Я мовчав довго, але прийшов знак. 3 дні поспіль мені снився один і той самий вогонь. І в тому вогні я бачив чорну ріку, яка текла на схід і пожирала все. А посеред тієї ріки ім'я. Воно палало – Січеслав. Колись, у молоді роки, я був у тих краях. Ще в 1972-му, як тільки вийшов із монастиря. На заводі працював місяць серед простих людей. Добрі, сильні люди, з корінням, що тягнеться в запорозьку давнину. Але вже тоді я відчував щось гнітюче. Земля там стогнала, хоч поверх усе квітло. Відтоді я знав, ця земля ще стане полем великої битви. І от вона почалась. Не сьогодні і не вчора. Почалась ще тоді, коли впала перша брехня, коли брат пішов на брата, а зло вбралося в одяг визволителя. 3 роки тому до мене приїхала жінка з Кам'янського. Вона плакала, казала: «Батюшко, мої діти на фронті, а сина вже третій день не чую». Я глянув їй в очі і побачив дим. Не дим із хати, а той, що піднімається від вогнища смерті. Я мовив їй: «Твій син ще живий, але Дніпро готується до великого випробування». Вона злякалась, не повірила. Але вже тоді я побачив, цей край стане мішенню. І знаєте чому? Бо Дніпропетровщина – серце логістики. Шляхи, залізниця, склади, а головне – дух. Саме звідти колись рушили добровольчі батальйони. Саме там розпалювався жар спротиву. Ворог пам'ятає. І ворог не пробачає. Послухайте мене уважно. Лишилися лічені дні, не тижні, не місяці, саме дні. На сході згущується сила, темна і мовчазна. На північному кордоні заворушення, але то лише обманка. Усе готується для удару з південного сходу, від Запоріжжя. Та прорив не піде прямо. Він обійде, він проб'є там, де найменше чекають, між Кривим Рогом і Павлоградом. Дніпропетровська область буде окупована частково, тимчасово, але вогонь пройде по багатьом містах. У Нікополі вогонь із неба. У Синельниковому рейки ридатимуть від важкої броні. У Кам'янському не буде світла 5 ночей. Дніпро не впаде, але буде майже ізольований. У Павлограді зраду вже носять у серці один-два свої. Цей удар не кінець, але іспит, великий і болісний. Але головне, не панікуйте. Це не поразка, це очищення.
І саме після цих подій почнеться перегортання війни. Але перш ніж почнеться світанок, буде ніч. Багато хто питає мене, чому ми? Чому знову Україна страждає? Я відповім, бо на нас благословення майбутнього. Через біль і втрати ми народимо іншу державу, чистішу, мудрішу. Не ту, що тримається на грошах і брехні, а на крові, відвазі й правді. Ворог сильний, бо його годують століттями. Але наші стоять, бо стоїть за ними земля. Я бачив у видінні, як юнак із Покровського підіймає прапор на зруйнованому мосту і каже: «Ми ще тут, ми не здались». Я бачив, як літній чоловік із Зеленодольська витягує дітей з-під завалів і молиться словами старовинного псалма. І я бачив, як українські добровольці проривають кільце і вриваються назад у Павлоград, як буря. Запам'ятайте ці слова. Все почнеться раптово. Не буде гучних попереджень, не буде часу на роздуми. Ворог вдарить у найслабше місце, там, де наші вже втомлені, де сили розпорошені. Усе буде виглядати, наче локальний прорив, але за ним лавина. На третю ніч після нового місяця, як тільки східний обрій почне червоніти, підуть танки. Не ті, що гудуть і лякають, а ті, що повзуть повільно, ховаючись у лісосмугах, у ярах, під прикриттям БПЛА. Вони рушать із боку Василівки, обійдуть Запоріжжя і вдарять по границях Дніпропетровщини. Перший удар по електриці. Погасне світло одразу в трьох містах – Апостолове, Марганець і частково сам Нікополь. Ворог паралізує усе, щоб посіяти паніку. Але найгірше – це не темрява. Найгірше – це тиша після першого удару. Вона буде ніби затишшя, а тоді настане хаос. Другий удар – по залізниці. Павлоград стане мішенню. Там почнеться полювання, точкові атаки по вузлових об'єктах. І саме там, на станції Соснівка, зникне цілий ешелон із боєприпасами. Не тому, що його знищать, а тому, що хтось передасть маршрут ворогу. Так, буде зрада. Маленька, підла, захована під виглядом байдужості. Її обличчя ще невідоме, але це буде не чужинець, це буде свій. Людина з нашого боку, яка колись присягала, а тепер мовчки здає дані. Але не втече, його знайдуть. На 10-й день, після прориву.
У Кривому Розі почнеться паніка. Там ворог не зможе пройти фізично, але туди прийде інформаційна отрута. Будуть підроблені повідомлення, фейки, відео з здачею міста, щоб змусити людей вийти з укриттів, кинути позиції. Але там, у Кривому Розі, встане Степан, старшина, доброволець, якому за 50. Він втратить сина на третю добу, але не опустить руки. Саме він збереться з 150 бійців і зупинить наступ ворога на мосту через Інгулець. Буде бій, якого ще не бачили. 9 годин без підкріплення. Всі виживуть, крім нього. Але міст залишиться нашим. У Дніпрі не буде окупації, але буде страх. Ракети полетять по складах, по лікарнях, по центрам зв'язку. Але головне, ворог хоче зламати дух. Вони прагнуть зробити з Дніпра новий Харків, показати, що ніщо не вічне. Але цього не буде, бо там прокинеться інша сила – жінки. Саме жінки почнуть організовувати спротив, допомогу, мобілізацію волонтерів. І саме вони збережуть життя тисячам поранених, яких вивозитимуть з передової. Павлоград стане лінією фронту. Там, у болотах і посадках, зійдуться в бою чорні соколи. Новий добровольчий підрозділ, створений з мешканців трьох сіл. Їм по 19-25 років. У них не буде достатньо зброї, не буде форми, але буде запал. І саме вони зупинять ворога, який намагатиметься прорватися в бік Новомосковська. Бій триватиме 4 доби. І вони вистоять. Зараз ви слухаєте, і вам страшно. Але пам'ятайте, перед бурею завжди темно. І саме тоді звучать найважливіші молитви. Моліться за Дніпропетровщину, за її рубежі, за тих, хто вже в окопах під Марганцем, на блокпостах біля Межової, хто стоїть у полях між Підгороднім і Новомосковськом, бо вони – щит. І ще скажу, на Вознесіння цього року небо відкриється, і всі, хто буде в молитві того дня, отримають знак. Деяким прийдуть відповіді у вісні, деякі почують голос у серці, але то буде початок повороту. Я не прошу вірити мені, я прошу, будьте уважні, не лякайтесь, але готуйтеся, бо ворог не спить. Дніпропетровщина стане полем великого бою, але й полем великої слави. Саме там народиться нове розуміння перемоги, не як відсічі, а як очищення. Пам'ятайте, випробування не покарання, а посвята. І як сказано у Святому Письмі, благословен муж, що витерпить спокусу, бо, бувши випробуваний, одержить вінець життя.